Привіт-привіт, вітаю вас на наших, на наших біблійних зустрічах, де ми кожного вечора збираємося, кожного дня збираємося разом, щоб читати Слово Боже. У мене для вас сьогодні чергова проповідь Джона Веслея, проповідь, яка називається «Про терпеливість». І е, давайте ми коротко помолимося на початок нашої зустрічі. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за можливість читати Слово Твоє, можливість доступу до е, Слова і за те, що Ти благословляєш нас і даєш нам все, що необхідно для життя в праведності. Господи, молимо, просимо Тебе, Ти благослови, Господи, цей час читання, е, слухання і благослови нас на виконання Слова Твого. Ти посій це Слово в наших серцях і дай нам силу виконувати його. Ми молимося в ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре, отож, проповідь називається «Про терпеливість». Це є проповідь з класичної підбірки проповідей Джона Верс, Джона Веслея. Давайте прочитаємо її разом. Якова один чотири. «Нехай терпеливість має чин досконалий, щоб ви були досконалі і цілісні, не маючи жодної вади». Браття мої, каже апостол у попередньому вірші, не майте за велику радість, коли впадаєте в різні спокуси. На перший погляд, це може видатися дивною настановою, бо більшість спокус тепер не радісні, а прикрі. Однак, ви знаєте з цього власного досвіду, це, ви знаєте це з власного досвіду, що випробування вашої віри чинить терпеливість. Але якщо терпеливість, а що, а якщо терпеливість має чин досконалий, ви будете досконалі й цілісні, не маючи жодної вади. Цю науку апостол дає не якійсь одній особі чи церкві, а всім, хто має однакову коштовну віру і шукає того самого спасіння. Бо доки будь-хто з нас на землі, ми перебуваємо в краю спокус. Той, хто прийшов в світ, щоб спасти народ свій від їхніх гріхів, не прийшов, аби спасти їх від спокус. Він сам гріха не знав, але доки був у цій долині сліз, перетерпівав спокусу. І цим також залишив нам приклада, щоб ми пішли його слідами. Ми наражені на тисячі спокус, що доступають від тлінного тіла і різно впливають на душу. Сама душа, обкладена немочами, наражає нас ще на десятки тисяч спокус. А скільки спокус ми зазнаємо навіть від добрих людей, принаймні частково вони такі за своїм загальним характером, з якими нам судилося щодня спілкуватися.
Та що це у порівнянні зі спокусами, яких слід очікувати від лихого світу? Адже всі ми, по суті, мешкаємо в Мешеху і живемо в наметах кидарських. Додаючи до цього, що найнебезпечніші наші вороги не ті, які нападають явно. Ні. Ангели хід нам заступають, що силою всіх перевищують приховані вічні присяжні вогні, безпеч безліччю і невидимістю гнітять. Бо чи не супротивник наш диявол, наче лев ревучий, ревучий разом із, із усіма своїми пекельними легіонами і далі ходить, шукаючи кого б пожерти. Так з усіма дітьми людськими і далі, і так буде з усіма дітьми Божими, доки вони мандрують у цьому краю, чужому краю. Тому, навіть якщо ми не навмисно і недбало вдираємося в них, в спокуси, ми однаково неодмінно впадатимемо, впадатимемо в різні спокуси. Спокуси незліченні, як зорі небесні, і такі, що різняться та терп... переплітаються тисячею способів. Але замість того, щоб вважати це втратами, як зробили би невіруючі, майже все, майте все це за радість, знаючи, що випробування вашої віри, наче коли вона випробовувана як вогнем, навіть коли вона випробовувана як вогнем, чинить терпеливість. А нехай терпеливість має чин досконалий, і ви будете досконалі і цілісні, не маючи жодної вади. А що таке терпеливість? Ми не говоримо про тепер про язичницьку чесноту, ні про природну байдужість, ні про благородний настрій, що твориться в серці віруючого. А ми говоримо не про язичницьку чесноту чи про природню байдужість, а про той благородний настрій, що твориться в серці віруючого силою Святого Духа. Це схильність зносити все, що Богові до вподоби, дати нам перетерпіти. Це схильність зносити все, що Богові до вподоби, дати нам перетерпіти. Так, як йому до вподоби, і так довго, як йому до вподоби. Тим самим ми тримаємо середній шлях, не зневажаючи наших страждань, не применшуючи їх, не минаючи легковажно, немов би вони сталися випадково чи з другорядних причин, ані з другого боку, не даючи себе надмірно вражати, не розм'якшуючись, не розкладаючись, не падаючи під ними. Зважте, належний предмет терпеливості, страждання, тілесні чи душевні. Терпеливість не означає не відчувати цього, це не безчуттєвість чи закам'янілість. Вона якнайдалі від стоїчної тупості і так само далеко від дратівливості чи пригніченості.
Терплячий віруючий зберігається від упадання в будь-яку з цих крайнощів, крайнощів роздумуючи, хто автор усіх його страждань. Сам Бог Отець його, який мотив у того, що він дає нам страждати, не стільки його справедливість, скільки його любов, і яка мета цього – наша користь, щоб ми стали учасниками його святості. Дуже близькою до терпеливості є лагідність, якщо вона не є лише її різновидом. Бо чи не можна її визначити як терпеливість щодо кривд, особливо образ, ганьби та чи несправедливого осуду? Лагідність навчає не відплачувати злом за зло, лайкою за лайку, а навпаки благословляти. Сам блаженний Господь, здається, надає цьому настрою особливої ваги. Саме цьому він особливо закликає нас навчитися від нього, якщо бажаємо знайти спокій душам нашим. А що розуміти під чином терпеливості? Нехай терпеливість має чин досконалий. Здається, це означає, нехай вона принесе свій повний плід і наслідок. А який плід Дух Божий, звичайно, творить у цим у серці віруючого? Один безпосередній плід терпеливості – мир, солодкий спокій розуму, ясність духа, якої не може бути, якщо не царює терпеливість. <clears throat> І цей мир часто підноситься до радості. Навіть серед найрізноманітніших спокус ті, хто в терпеливості володіють своїми душами, свідчать не лише про спокій духа, а про торжество та піднесення. Адже вона доріжку норовливої природи вирівнює і в кожних грудях небом освіжає. Який чин, який живий опис не лише миру і радості, але й надії та любові дає апостол Петро в тих, кого Бог робить терпеливими страждальцями, що силою Божою через віру бережені на спасіння. Він, здається, тут зважає саме на цей уривок у святого Якова тепер. Коли треба, сумні, бувши на пробу у різних спокусах, щоб випробування вашої віри, той самий вислів, що його вживає святий Яків, виявилося на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа, якого не бачивши, ви любите, котрого хоч і не бачите тепер, але віруєте, і тішитеся невимовною і преславною радістю. Ось вам мир, радість і любов, які могутньою силою Божою є плодом, чином терпеливості.
І яка мир, надія, радість і любов, плоди терпеливості, що постають з неї і нею утверджуються? На, і як мир, надія, люб, радість і любов, плоди терпеливості, що постають з неї і нею утверджуються, так само і розумна, істинна відвага, котра взагалі не може існувати без терпеливості. Звіряча відвага – це радше лютість лева, ймовірно, ймовірно походить із нетерплячості, але справжня мужність, відвага людини постає з цілком протилежного настрою. Християнське завзяття також утверджується і зростає терпеливістю. І так само дієвість у кожному доброму ділі, той самий дух спонукає нас бути терплячими в злі, перенесенні і в добрім ученні, роблячи нас однаково готовими чинити і зносити цю волю Божу. Так? Тобто мир, надія і радість, і любов – плоди терпеливості, відвага є плодом терпеливості і християнське завзяття і зростає терпеливістю. А що ж таке досконалий чин терпеливості? Чи це щось менше, аніж досконала любов Божа? Що спонукає нас любити кожну людську душу, як Христос полюбив нас? Чи це не вся релігія, увесь ум Христів, що був і в Христі Ісусі? Чи це не оновлення душі нашої за образом Божим, за подобою того, хто нас створив? І чи не є плодом цього безнастанне віддання себе, тіла і духа, Богові, цілковите віддання всього, чим ми є, всього, що маємо, і всього, кого любимо, як святої жертви, приємної Богові через Сина Його любові? Здається, це і є чин досконалий, досконалий чин терпеливості, що наслідує, що слідує випробуванню нашої віри. Але чим відрізняється цей чин від того благодатного діла, яке звершується в кожному віруючому тоді, коли він вперше знаходить викуплення в крові Ісуса Христа, тобто відпущення гріхів? Багато людей не лише щирих серцем, а й тих, що бояться і навіть люблять Бога, висловлювалися про це необачно, не за висловами Божими. Вони говорили про діло освячення, беручи слово в повному значенні, так, наче це зовсім інший, цілковито відмінний чин від того, що звершується у виправданні. Але це велика і небезпечна помилка, яка природньо схиляє нас до знецінення того славного Божого діла, звершеного в нас, коли ми були виправдані.
Адже тієї ж миті, коли ми виправдані даром Його благодаті, коли ми прийняті в улюбленому, ми народжуємося знову згори від Духа, і в ту годину в наших душах звершується не менша переміна, ніж звершилася в наших тілах, коли ми народилися від жінки. Тоді відбувається загальна зміна від внутрішньої гріховності до внутрішньої святості. Любов до створеного перемінюється на любов до Творця, любов до світу на любов до Бога. Земні страждання, пожадань, пожадливість тіла, пожадливість очей і жадливість життєва тієї ж миті силою Божою перемінюються на небесні бажання. Вихор нашої волі раптово спиняється на півдорозі і занурюється у волю Божу. Пиха і гордовитість вщухають у покорі серце, як і гнів та всі бурхливі, свавільні пристрасті стишуються в спокої, лагідності та ніжності. Одним словом, земний тілесний диявольський розум поступається розумові, що був у Христі Ісусі. Добре, але що понад це може бути вміщене в повному освяченні? Воно не означає жодного нового виду святості, нехай ніхто так не уявляє. Від тієї миті, як ми виправдані, і до самої години, коли віддаємо Духа Богові, любов є виконання закону. Усього євангельського закону, що замістив Адамів закон відтоді, як була дана перша обітниця про насіння жінки. Любов є сума християнського освячення. Це єдиний вид святості, який знаходять лише в різних мірах у віруючих, що їх святий Іван розрізняє як дітинчат, юнаків і батьків. Дітей, напевно. Різниця між ними полягає, власне, у мірі любові. І тут так само велика різниця в духовному розумінні, як і в природньому, між батьками, юнаками і немовлятами. Кожен, хто народжений від Бога, хоч він поки що лише немовля у Христі, має в серці любов до Бога, любов до ближнього разом із покорою, лагідністю і відданням. Але все це ще в малій мірі відповідно до міри його віри. Віра немовляти у Христі слабка, зазвичай змішана з сумнівами чи страхами, зі сумнівами, чи не обманув він сам себе, або зі страхом, чи не витримає, чи витримає він до кінця. І якщо, щоб відвернути ці прикрі сумніви або усунути ті мучівні страхи, він ухопиться за думку, ніби істинний віруючий не може потерпіти лиха в вірі, то досвід рано чи пізно покаже, що це лише тростина надломлена. Вона не підтримає, а лише увійде в долоню і проколе її.
Одначе повернімося. У тій мірі, в якій він зростає в вірі, він зростає в святості, примножується в любові, покорі, лагідності у кожній частині образу Божого, аж доки Богові до вподоби. Коли він буде цілком переконаний у внутрішньому гріхові, у загальній зіпсутості своєї природи, взяти все це геть, очистити його серце і омити його від усілякої неправди. Звершити ту обітницю, яку він спершу дав древньому своєму народові, і в ньому, Ізраїлеві Божому, усі віки. Я обріжу серце твоє і серце твого насіння, щоб любив ти Господа Бога твого усім серцем твоїм і всією душею твоєю. Важко й уявити, якою відмінністю різниться те, що він досвідчує тепер, від того, що досвідчував раніше. Поки вся ця всезагальна переміна не звершиться в його душі, вся його святість буде змішаною. Він буде покірним, але не цілком. Його покора буде змішана з гордістю. Він буде лагідний, але його лагідність часто пере... переривалася гнівом чи якоюсь неспокійною бурхливою пристрастю. Його любов до Бога нерідко притлумлюється любов'ю до якогось створіння, любов до ближнього лихими підозрами чи якоюсь думкою, якщо не настроєм протилежним любові. Його воля не була цілковито розтоплена в волі Божій, хоча загалом він і міг сказати: «Я прийшов не чинити волі моєї, а волю того, хто послав мене». Час від часу природа бунтувала, і він не міг ясно сказати: «Господи, не як я хочу, а як ти». Нині вся його душа узгоджена сама з собою, немає фальшивої струни. Всі його пристрасті течуть невпинним рівним руслом до Бога. Про того, хто увійшов у цей відпочинок, можна істинно сказати: ти завжди тихий усередині, безхмарний, спокійний, незворушний. Немає жодної домішки протилежних почуттів, усе мир і злагода. Коли він наповнений любов'ю, не буває в ній перерви частішої, ніж биття його серця. І невпинна любов, породжуючи невпинну радість у Господі, і він завжди радіє. Він безперестанно спілкується з Богом, якого любить, тому усьому дякує. І як нині він любить Бога всім серцем, усією душею, усім розумом і всією силою, так Ісус нині царює один у його серці, Господь, кожного його руху.
Але можна запитати, у який спосіб Бог звершує цю повну всезагальну переміну в душі віруючого? Це дивне діло, в яке так багато хто не вірить, хоч ми і звіщаємо їм його. Чи звершує він її поступово повільними ступенями, чи в одну мить миттєво? Скільки суперечок про це навіть серед дітей Божих, і так буде й надалі по всьому, що було і що може бути сказане, бо багато хто й далі говоритиме, як відомий єврей. Ти не переконаєш мене, навіть якщо таки переконаєш. І вони будуть тим рішучіші, що Писання про це мовчить, що це питання не вирішене, принаймні виразно ніде у божественних словах у Слові Божому. А отож, нехай кожен буде твердий у своїй думці, аби тільки дозволяв ту саму свободу ближньому своєму, аби не гнівався на тих, хто відрізняється в думці і не мав про них лихої підозри. Дозвольте додати ще одне. Хай би переміна була миттєвою чи поступовою, лиш би ви ніколи не спочили, доки вона не звершиться у вашій власній душі, якщо бажаєте перебувати з Богом у славі. Це зазначивши, аби внести скільки можу ясності в це важливе питання, я просто розповім те, що бачив сам упродовж багатьох років. Чотири чи п'ять десятиліть тому, коли я ще не мав чіткого розуміння того, що має на увазі апостол, закликаючи нас залишити початко, початкові основи Христової науки і прямувати до досконалості, двоє чи троє людей в Лондоні, яких я знав як справді щирих, бажали розповісти мені свій досвід. Він видався надзвичайно дивним, бо різно, різнився від усякого, який я чув раніше, але був цілковито подібний до щойно поданого опису повного освячення. Наступного року двоє чи троє людей у Бристолі та двоє чи троє в Кінгсвуді приходили, приходячи до мене окремо, дали мені точно такий самий звіт про свій досвід. За кілька років потім я попросив усіх у Лондоні, хто робив таке саме визнання, зійтися до мене разом на Фаундері, аби я міг бути цілком упевнений. Я попросив Божого мужа Томаса Волша прийти на ту зустріч. Коли ми зібралися, то спершу один із нас, а потім і другий, ставили їм найпроникливіші запитання, які тільки могли придумати. Вони відповідали на кожне без вагання і з найвищою простотою, так, щоб ми були цілком переконані, що вони не обманюють самих себе.
У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому, тисяча сімсот шістдесятому, тисяча сімсот шістдесят першому та тисяча сімсот шістдесят другому роках їхня кількість, їхня кількість надзвичайно помножилася не лише в Лондоні, а й Бристолі, а й у різних частинах Ірландії та Англії. Не покладаючись лише на свідчення інших, я ретельно допитував більшість із них сам. І тільки в Лондоні я знайшов шістсот п'ятдесят двох членів нашого товариства, чий досвід був надзвичайно ясний і в свідченнях яких я не бачив підстави сумніватися. Гадаю, не було року відтоді, коли Бог не звершував те саме діло в багатьох інших, але то в одній, то в іншій частині Англії чи Ірландії, бо вітер віє де хоче. І кожен з них після найретельнішого розпитування, я не знайшов жодного винятку ані в Великій Англії, ані в Ірландії, заявив, що його визволення від гріха було миттєвим, що переміна звершилася в одну мить. Коли б половина з них, або третина, або навіть кожен двадцятий заявив, що це сталося з ним поступово, я повірив би цьому щодо них і подумав би, що одні освячувалися поступово, а інші миттєво. Але оскільки впродовж такого тривалого часу я не зустрів жодної людини, що говорила би так, а всі, хто вірить, що вони освячені, одноголосно заявляють, що переміна звершилася в одну мить, я не можу не вірити, що освячення, звичайно, якщо не є, не завжди, є миттєвою працею. Але хоч би як було вирішене це питання, чи освячення в повному значенні звершується миттєво чи поступово, як нам досягти його? Що нам чинити, сказали юдеї Господи нашому, щоб творити діла Божі? Його відповідь пасує тим, хто питає, що нам чинити, щоб оце діло Боже звершилося в нас. Оце діло Боже, щоб ви вірували в того, в кого він послав. На цьому єдиному ділі залежать усі інші. Напевно, від цього єдиного діла залежать усі інші. Віруй у Господа Ісуса Христа, і вся Його мудрість і сила, і вірність на твоєму боці. І тут, як у всіх інших випадках благодаті ви спасені через віру. Освячення також не від діл, щоб ніхто не хвалився, це дар Божий, і його приймають простою, щирою вірою. Припустімо, ви нині стараєтесь усторонюватися всякої подоби зла, ревні до добрих діл, і ходите старанно і пильно в усіх постановах Божих, тоді залишається тільки одне – голос Божий до вашої душі такий: віруй і спасешся.
Дивись проповідь «Писанням найкреслений шлях спасіння», примітка редактора. По-перше, віра, що Бог обіцяв спасти тебе від усякого гріха і наповнити тебе всілякою святістю. По-перше, вір, віруй, що Бог обіцяв спасти тебе від усякого гріха і наповнити тебе усілякою святістю. По-друге, віруй, що Він спроможний спасти до кінця усіх тих, що через нього до Бога приступають. По-третє, вір, що Він так само хоче, як і може спасти тебе до кінця, очистити тебе від усякого гріха і наповнити все твоє серце любов'ю. По-четверте, вір, що Він не тільки може, але й хоче зробити це тепер. Не тоді, як ти прийдеш помирати, не в якийсь віддалений час, не завтра, а сьогодні. Тоді Він дасть тобі сили повірити, що це звершено згідно з Його словом, і тоді терпеливість матиме чин досконалий, щоб ви були досконалі і цілісні, не маючи жодної вади. Тоді ви будете досконалі. Здається, апостол під виразом телео, телео, телеіої розуміє, ви будете цілковито визволені від усякого злого вчинку, від усякого злого слова, від усякої гріховної думки, так, від усякого злого бажання, пристрасті, настрою, від усієї внутрішньої зіпсутості, від усієї, від усіх залишків тілесної думки, від тіла гріховного. І ви будете оновлені духом вашого розуму, в кожному праведному настрої, за образом того, хто створив вас у праведності та в істині святості. Ви будете цілісні, те саме слово, яке використовує апостол до християн у Фесалоніках, перше Солунянам п'ять двадцять три. І, здається, це стосується не тільки виду святості, тільки її міри. Немовби він сказав, ви матимете таку високу міру святості, яка лише узгоджується з вашим теперішнім станом мандрівників, і не матимете жодної вади. Бо Господь, бувши пастирем вашим, Отцем, Визволителем, Освятителем, Богом вашим і всім вашим, нагодує вас хлібом і небесним, хлібом небесним і дасть вам траву вдосталь. Він поведе вас при тихій воді, утіхи і щомить берегти вас, так що берегтиме вас, так що, люблячи, люблячи його всім серцем, а це сума всієї досконалості, ви завжди радітимете, безнастанно молитиметеся і за все дякуватимете, аж доки буде вам щи, широко відчинений вхід до його вічного царства.
Амінь. Так завершується сьогоднішня проповідь. Проповідь про е, спокуси, так, про терпеливість в спокусах. І я сподоб... я думаю, що вона вам сподобалася, сподіваюся, що вона вам сподобалася, це читання сподобалося і було корисно, так само, як мені е, читати цю проповідь для вас. І всім хорошого дня, до наступних зустрічей. До побачення.